Наголошую, по відстрочкам. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України ухвалив, ухвалив указ номер його двісті тридцять шість про продовження строку проведення загальної мобілізації. Цим указом він визначив, що продовжується строк мобілізації з дев'ятого, тобто сьогодні у нас вже восьме травня, з дев'ятого травня на дев'яносто діб, тобто до, включно до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Президент України продовжив термін мобілізації. З цим наголошую, що зараз багато людей йде до Т Ц К та С П, для хтось хоче заново оформити відсрочку, хтось хоче продовжити її, наприклад, когось там закінчуються вже терміни. Наголошую, що громадянам України, ті, хто бажають оформити, а хто там, ну, хто бажає оформити відсрочку, а хто хтось ну, то заново, або, наприклад, продовжити відсрочку. Що громадянам України необхідно зробити? По-перше, наголошую на тому, що перелік відсрочок передбачений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статтею двадцять третьою. Там є вичерпний перелік відсрочок на військову службу під час мобілізації. Громадянин України уточнює питання, яка йому відсрочка більш нього, для нього підходить. Далі, що йому необхідно зробити для оформлення відсрочки? Зібрати пакет документів і написати заяву. Пакет документів передбачений постановою Кабінету Міністрів номер п'ятсот шістдесят від дві тисячі двадцять четвертого року про порядок проведення мобілізації. Там визначений вичерпний перелік щодо, про, щодо пакет документів для відсрочки. Там, роз, там роз'яснено порядок проведення відсрочок та як особа повідомляється, що вона, ну, порядок проведення і оформлення відсрочок. Що громадянин зробити? Він збирає пакет документів, пише заяву, звертається до Р Т Ц К для оформлення відсрочки. При, при кожному Р Т Ц К Запорізької області створені комісії. Це не просто так, що співробітники Р Т Ц К, це комісії з надання відсрочок. Очолює керівник Р Т Ц К, до складу комісії залучені, скажімо так, районні держав... члени районних державних адміністрацій, тобто не, не співробітники, а члени, допомагають сотрудник, співробітник Р Т Ц К, а члени комісії є співробітники районних державних адміністрацій. Комісія засідає, ну, раз, як мінімум, на тиждень засідає. Ці документи людина приносить до Р Т Ц К та С П, Р Т Ц К та С П приймають ці документи, і на протязі семи діб він повинен, Р Т Ц К, Розглядає ці, ці документи на комісії по відсрочкам і на протязі семи діб необхідно військовозобов'язаному надати відповідь щодо результатів його заяви. Це є або результатом видається довідка, довідка про надання відстрочки, або повідомлення, що громадянину відмовлено у відстрочці. Наголошую на тому, що громадяни, які подали заяву про надання відстрочки, не призиваються на період розгляду заяви, не призиваються на військову службу. Також попереджаю громадян, що громадяни, наприклад, якщо громадянин подав якусь заяву на відстрочку, термін її сім днів, він може бути продовжений не сім днів, а п'ятнадцять. Якщо, наприклад, комісії по відстрочкам необхідно уточнити питання, там, ну, звернутися до інших органів, які є володільцями там реєстру, наприклад, щодо уточнення окремих питань. Бо бувають, ну, у нас бувають інколи питання щодо уточнити там підстав для надання відстрочки. Тобто, може, взагалі термін, надання, термін розгляду заяви сім днів. Наголошую, що щодо строків надання відстрочок, наприклад, які можуть... А, ще, ще хочу, хочу доповнити, що громадяни України зараз на тепер є доступна можливість також оформити відстрочки через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Зараз, але не всі, на жаль, на жаль, не всі. Зараз там куча багато пілотних проєктів, які будуть в подальшому впроваджуватися щодо надання нових відстрочок. Зараз тільки через мобільний застосунок «Резерв Плюс» можна оформити три види відстрочок. Це по інвалідності, це перше. Друге, особи, які є, наприклад, троє і більше дітей, та по навчанню. Можна тільки поки що три відстрочки. Якщо додатково, додатково буде впроваджено, поки час не знаю це, але це в наші, сказати, вищі штабі доводять, що додатково будуть доведені, ну, впроваджені через мобільний застосунок нові відстрочки, поки, на жаль, на даний час їх немає. Щодо результатів оформлення відстрочок, якщо особа подала, наприклад, як це працює через мобільний застосунок «Резерв Плюс», тобто так же саме, як по медичному огляду. Особа подає запит щодо оформлення відстрочок, і через деякий час на протязі там доби е, приходить повідомлення, е, що особа має на відстрочку. Всіх, у кого є мобільний застосунок «Резерв Плюс», є у когось? А в когось є відстрочка? Є. Е, ось. Там хто бачив, ну, дівчат, мабуть, немає, на жаль, мобільного застосунку «Резерв Плюс». Але там є таке повідомлення, там є от, в мобільному застосунку «Резерв Плюс» є такий, скажімо так, військово-обліковий документ в електронному вигляді. Там є основні ваші дані, там, ну, персональні дані. І там можна побачити, якщо там на протязі от, хтось зараз подає, була відстрочка в прочерк, то, наприклад, по навчанню там буде вже е, відсро-, від, Відсрочка і термін її указується, що надана відсрочка. Все. Тобто, ось воно так працює. Так же само і, наприклад, по інвалідності надається відсрочка. Так же само. Робиться запит через мобільний застосунок Резерв Плюс, і на протязі деякого часу доби приходить повідомлення, і вже статус змінюється, що надана відсрочка від, від мобілізації чи мобільний застосунок Резерв Плюс. Так, щодо щодо строків проходження від, щодо строків оформлення відсрочок. Нагадую, що, наприклад, були зміни в лютому місяці. Я нагадаю деякі е, строки оформлення, е, строки надання відсрочок. Наприклад, для осіб е, з інвалідністю було змінено, е, що строк для осіб з інвалідністю, загальний строк надання відсрочок на період мобілізації, загальний строк. Але є деякі випадки виключення щодо строків оформлення відсрочок. Тобто, наприклад, якщо особа має статус інвалідності, їй надається на строк дії відповідних законних підстав. Тобто, якщо особа має статус інваліда, наприклад, ну, пожи, як би сказати, пожиттєво, то їй надається до граничного віку перебування в запасі. Тобто це якщо особі там до шістдесяти років, у нас граничний вік. Якщо, якщо в інвалідності, строк інвалідності там визначений термін, комусь надається на два роки, на три, то надається не більше цього строку. Тобто не буде, що так до шістдесяти. Якщо дали на два роки зараз, то тільки буде на два роки оформлена відсрочка, не більше. Щоб заново продовжити відсрочку, нужно буде підтвердити громадянам тоді, які, наприклад, на визначений термін на два роки або на п'ять, буде заново підтверджувати свій статус інвалідності. Щодо відсрочки для здобувачів освіти, вона дається на семестр, але не більше на шість місяців. Семестр у нас починається з вересня місяця і до лютого включно. Тобто не більше на шість місяців громадянам України. Тобто закінчується семестр, військовозобов'язаним буде необхідно підтвердити заново, що у них є відсрочка. Для, для викладачів та науковців відсрочка надається на період до завершення навчаль, навчального року. Тобто розумієте, що навчальний рік у нас починається там наприкінці літа, там, наприклад, в серпні або на початку вересня, і закінчується, ну, звичайно, там десь в червні або ну, в червні місяці наступного року, або в липні, там, ну, як визначати навчальний, навчальний заклад. Тому відсрочка надається викладачам до завершення навчального року. Що стосується рідних і близьких захисників, тих, в кого загинули або зникли безвісті, скажімо так, під час виконання, скажімо так, проще говоря, обов'язків військової служби, наприклад, когось батько загинув, когось мати як військовослужбовця. Відсрочка надається на дії, на строк дії відповідних законних підстав. Тобто, якщо особа військовозобов'язаний, в нього, ну, Загинув батько під час виконання обов'язків з військової служби як військовослужбовець, то відстрочка надається військовозобов'язаному на строк, е, тобто до шістдесяти років. Тобто необхідно кожен раз, як це було раніше, раніше було як? На строк дії указу президента, тобто на три місяці. Кожен, кожні три місяці необхідно було прибувати до Р Т Ц К і кожен раз підтверджувати ці, свій, е, скажімо так, свої законні підстави. Тобто особа була повторно оформлювати документи. Зараз цього не потрібно. І дало на шістдесят, до, до шістдесяти років все. Особа, скажімо так, громадянину вже не, немає необхідності відвідувати Т Ц К та С П. Довідку видали, все. Він підтверджувати йому не потрібно.